Під вартою або ж 25 мільйонів гривень застави. Це рішення апеляційного суду Львова щодо керівника фірми «Укрвагонремтранс» Дмитра Скопича. Його підозрюють у змові з керівництвом Житомирського бронетанкового заводу та заволодінні державними коштами на суму понад 23 мільйони гривень. За даними слідчих, фірма, яку очолює Дмитро Скопич, є фіктивною. А Житомирський бронетанковий завод розраховувався за неіснуючі запчастини для бронетехніки. Привласнені кошти призначалися для ремонту майже 90 одиниць техніки з зони АТО. Підозрюваному загрожує позбавлення волі до 12 років і конфіскація майна.
Я не признаю свою вину, потому что, ну, извините, если бы что-то было, то уже бы давно, наверное, ну, мне бы предъявили. За целых полтора года не было никаких, то есть, оснований для моего задержания. Я не скрывался от следствия, всегда с ними сотрудничал.
Схема не змінюється, залишається все те ж. Тобто укладаються фіктивні договори про начебто поставку комплектуючих від суб'єктів підприємницької діяльності. Після цього вказані комплектуючі не поставлялись на державне підприємство, а грошовими державними коштами вказані особи розпоряджались на власний розсуд.